Вітаю на каналі Польська Початкова. Отже, сьогодні будемо проходити прикметники в трьох формах у польській мові, тобто високий, вищий і найвищий, тобто три ступені, trzy stopnie. Високий, вищий і найвищий. Ну, воно не залежить від того, чи воно то йде вверх чи вниз, але це є такі ступені, над котрими вже вищого чи там нижчого ступеня нема. Ну, він все рівно мається на увазі, що то малий, mniejszy і найменший, то є найвищий ступінь з малого, так? Бо вже ми вже там не знайдете, так? Чи дужий, менший і найменший. То є все рівно однаковий ступінь, то є найменший, наймніший, наймільший, найгорший, вже далі нема. Третій ступінь, по факту. Отож jedziemy. Lekcja numer 25a. Duży, większy i największy. Może być duży dom, większy dom, największy dom. Może być duża działka, większa działka i największa działka. Może być duży chłopak, większy chłopak i największy chłopak. Może być duża dziewczyna, większa dziewczyna i największa dziewczyna. Tak dalej. Mały, mniejszy i najmniejszy. Czyli byłby mały problem, mniejszy problem i najmniejszy problem. Co do problemu, najlepiej to tak jak mówią Hebrajczyki, тобто євреї, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, а це витрати. Ну, тобто малий проблем, маленька витрата, менший проблем, ще менша витрата, найменший проблем, ще менша витрата. Так далі. Найменша витрата. Далі. Piękna, piękniejsza, najpiękniejsza. То стосується до дівчат, жінок і там, ну, не знаю, може там якась природа, все, що жіночого роду, це у польській мові застосовується. І, ну, буває всіляке, але якщо хтось каже, що чиясь жінка piękna, ну, як там будуть поляки з того сміятися, то ви не смійтеся. Повірте мені, мені як один поляк сказав, зараз прийде мій piękny kwiatuszek. Я як побачив, що то прийшло, Господи, прости мені грішному.
Але я себе взяв в руки, засміявся, вклонився. І, panie Mikołaju, czekaliśmy na pana, a tam już 2 miesiące czekamy, aby pan u nas schody robił. Dobra, nie ma sprawy, nie ma to i fajno поговорили. І питаюся, а як моя жона? Ну, bardzo piękna kobietka, piękna kobietka. Що, пішла собі вона, і я собі пішов, і в кожного лишилася своя думка, так? А висловлювати там, де не треба, ну, воно все треба. Вам таке. Вона точно то не вчує. Далі. Ładniejsza. Поза тим, то було дуже давно. Ой-ой, 97 рік ще. Далі. Ładniejsza, najładniejsza. Ładna, ładniejsza і najładniejsza. То саме, це якась може бути rzecz ładna, ładniejsza і najładniejsza. Так, якби комусь щось сподобалося, і є три речі. О, наприклад, о, дивіться, це кістка до гітари, так? Одна файна, але вона чуть-чуть затонка. Наприклад, ця, вона чуть-чуть затонка, але вона ładna. У порівнянні з другими, то вона, ну, мови нема. Далі, друга чуть-чуть товстіша, і вона мені легше мені на ній грати, вона ładniejsza. І третя, вона на всі три боки, от коли треба пальцями і так, і вона найładniejsza, найдорожча. Тобто droga, droższa i najdroższa. Fajna, lepsza i najlepsza. Ну, так для прикладу. Далі. Mały, mniejszy i najmniejszy to był duży, większy i największy, tak? То dzieciak малий мені показав ровер. Ну, дивлюся, там такий малесенький ровер, чуть більший і ще більший. Ну, знаю, що дитина буде наперед казати, ну, що той дужий, а той дужчий, а той ще дужчий, що треба його похвалити, що він вже на таким великим ровері їде. Ой, пані Миколай, такий дужий rowerek mam, ale to jeszcze jednak nie największy, ja mam trochę większy. No, потім бере, витягує той третій ровер вже в кінці, а ten to jest, ха-ха-ха. О, fajny chłopak, fajny rowerek. Możesz pan sam jechać na tym rowerze. Кажу, ні, ні, <laughs> dzięki, dzięki. Wielkie dzięki, jesteś fajny chłopak, najlepszy. O, І тоді ви, коли ви в когось працюєте, вони дуже, поляки дуже щепетільно, і німці, і поляки, вони дуже щепетільно ставляться до того, якщо діти вас приймають. Перше вони дивляться, чи вас приймає пес, щоб він на вас, ну, там, ну, бо є, пси всілякі є, теж мають шал. Переважно до мене всі пси добрі. Один за ціле життя був, попався такий варіант. Ну, алабай. Але подивилися, до вас діти добрі, ви свою репутацію зберігаєте. Ей, прийде, часами жаліється на дітей. Pani kochana, dla mnie to są, pani dzieci są najładniejsze. Ja to tam nic nie wiem. Fajny, no czasami fajny, a czasami nie za bardzo, no ale co to? Ну, але не можна нічого казати, щоб, не дай Боже, бо що вона скаже, най собі говорить, що хоче. Чи він що скаже, чи на свою жінку він щось скаже. Pani kochany, dla mnie pana żona to jest najpiękniejsza kobieta i ja w ogóle nic nie chcę takim żyć. Co? Nic nie wiem. Do widzenia. Ніколи ніде нічого не цей. Поляки, вони собі один на другого. Ай, пані, idź там, то там, да яка там жона у пана, там пан стара згнара, там якась там krzywa, там якась там głowa taka jak, no, jak wiadro tam, czy coś tam jeszcze takie, o, nic nie ma i to, i to. Ви то раз посмієтеся, а потім той, що стояв збоку тихо, стане бригадиром або майстром, або менеджером, або ще кимось. А, ну, розумієте? Це найладніша, найлепша, наймільша і гітис, гітара, як то кажуть. Найкраща. Ну, мила, мільша і наймільша, так? Все треба пам'ятати, все. Далі. Zły, gorszy i najgorszy. No, zły, gorszy. No, zły dzień, gorszy dzień, najgorszy dzień, no, trudno. Bywa, różnie bywa, różnie w życiu bywa, tak? Był to najgorszy dzień. Ten to był zły dzień, a ten był gorszy, a ten w ogóle był najgorszy. Ani pogodę, ani robotę, ani nic, ani klientów. No. Буває таке. Далі. На файній ноті треба скінчити файний, lepszy і najlepszy, або файна, лепша і najlepsza. Ще вам потім пройду множину.
Fajna, ліпша і найліпша. Файна, красивіша і ну, чи гарна, гарніша і найгарніша. Далі. Дужий однина, а дуже множина. Większy однина, а większe множина. Незалежно, там у множині роду нема. Там дивиться вже на попередні слова, щоб рід витягнути з нього. Największe, największe dni, так? Так, далі małe dni, mniejsze dni і najmniejsze dni. Тобто закінчення на «е». Тут буде далі małe dni, mniejsze dni і najmniejsze dni, бо є większe, największe, тобто множина додає закінчення «е». Далі piękniejsze, najpiękniejsze і piękne dni. Тобто в множині маємо закінчення на «е». То були piękne dni. Далі milsze, no, kobiety milsze, najmilsze і miłe. Тут була би буква Е, щоб ви просто розуміли. Я вам просто додаю, щоб ви розуміли, так? Piękna, piękne. Duży, duże. Milsza, milsze. Просто Е. Najmilsze, знов Е. Zły, złe. Złe ludzie. Так? Gorszy, gorsze. А nie, źli ludzie. Przepraszam, tutaj to akurat no, może być źle zrobione. No, może być i tak, i tak. To już trzeba dalej to, no, нема правила, аби не було винятків. Далі. Najgorszy, najgorsze. Najgorsze, no, fajny, fajne. Lepszy, lepsze. I najlepsze. Najlepsze dni, najlepsze czasy, najlepsze godziny, najlepsze momenty życia. O, na tym skończymy. Zapraszam do lekcji następnych i proszę subskrybować, тобто підписатися, там потиснути на дзвіночок. Я відео подаю так багато, що вже нижні мушу видаляти. Ну, розумієте, ніхто з моєю кількістю підписників та так багато відео не мав. У мене вже давно було понад 1000. І кожен, хто вчився, тепер дехто питається, а де ті минулих відео 12, а тих 10 де, а тих 5 де.
Трудно. Мені тоді, ну, розумієте, і так я досить непогано вкладаюся поки що, аби, ну, той канал йшов до гори. Запрошую всіх до наступних лекцій. Буде богослов'я. Дехто вже мені там на Viber пише, просить, щоб книгу «Об'явлення», то цікава книга. Я вже дивлюся, перечитую, підготовлююся до неї і, звичайна річ, дуже цікава книга. Я думаю, що вона повинна бути, ну, перед Новим роком, якби якось її почати, було би добре. Дякую, кланяюся і запрошую.